Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Сьогодні у нас 1 грудня, але відео ви вже побачите 2 грудня. На вулиці у нас вже ніч темнюща, 5:30 вечора. Нам привезли зерно, капає дощик, треба швиденько йти зерно заносити до хліва. Прийшов з роботи, переодягаюся і швиденько потрібно зерно заховати. І так як ми вже з вами неодноразово говорили про доцільність утримання сільськогосподарської птиці і тварин, вигідно воно чи не вигідно, і що на цьому можна заробити, і як це все відбувається. Ну от сьогодні перше число, і сьогодні приїхало зерно. Сума не маленька, очі все-таки, напевно, в мене. Вон лежить, якщо я не помиляюся, 12 мішків зерна на 5800 гривень. Цих 12 мішків зерна вистачить буквально на 2 неділі. Ну і ось беру зошит, і можна починати з 1 грудня робити записи. Не будемо чекати Нового року, не будемо чекати того, що у нас буде залишатися. А подивимось, яка сума у нас получиться буквально там за якийсь період. Можна там квартал рахувати. Одну графу собі виділити на доходи, а другу графу виділити на розходи. І в тому ж числі записувати приблизно, що використовувалось собі, щоб плюс-мінус можна було мати якийсь підрахунок. Ну, так як я і вже і казав, що рахуй не рахуй, підрахунок вийде мінусовий. А це перед цим мені привозили, ось є ще такий чек. Мені перед цим привозили зерно, буквально ось я його висипав сьогодні і привезли нове на 6390 гривень. Тут пшениця, кукурудза, ячмінь і мішок макухи. 6,5, без там будемо 3,8, це вже 11. А якщо додати оцих 390 і тих 800, це вже в нас виходить 12 тисяч. Так, на хвилиночку, з зарплатою вчителя, яка не дотягує до 8 тисяч, бо дуже там багатьох цікавило, яка в мене зарплата. І якось ми навіть говорили з моїм добрим другом, товаришем, побратимом І просто хорошою людиною. Я хочу десь знайти ручку і ніяк не можу її знайти. Володимиром з каналу Сімейна Екоферма. Його матуся також працює в школі, моя колега. І він також не вірив, що може бути така маленька зарплата. Зарплата така, як вона є. Я взагалі, коли пішов працювати в сферу освіти, коли я пішов в училище працювати, я пам'ятаю, моя перша зарплата була 2700. На минуточку. Потім 3400. І так піднімалась, піднімалася, поки не піднялася. В минулому році карамелька. В минулому році трішечки була зарплата більша, бо було більше годин. Набагато більше годин. В цьому році ставка і автобус, і 8 тисяч немає. Чому? Тому що немає вислуги років, тому що немає ніяких доплат, тих, які думають, що там ого, які можуть бути доплати. І оце зарплата вчителів, це є така ізвічна тема для спорів всіх людей, які вважають, що вчителі нічого не роблять, протирають штани, дітей не вчать, діти мають ходити до репетиторів, а вчителям просто з неба падають гроші. І ще й такі величезні. Ну, хто хоче величезні гроші, той може сходити на роботу, <clears throat> побавити цілий день діток, не тільки розказувати свій предмет, а так як я вже й казав, треба бути і другом, і товаришем, і психологом, і нянькою, і порадником, і соплі витерти, і нагодувати, і допомогти, і підсказати, і порадити, і обняти, і пригорнути. Ну, вчитель, я не знаю, хто працює вчителем і може мати такі желізні нерви, щоб прийти, розказати свій предмет, встати і піти. В мене так не виходить. Аванс був 3150, зарплата була 4200 чи 4, щось в межах такої суми. Ну, хай там буде 4300. От рахуйте, яка зарплата і як за цю зарплату можна вижити. З цієї суми треба відняти десяту частину, потім відняти з цієї суми оплату за зняття будинку, відняти 1000 гривень за проїзд, якщо їздите автобусом, відняти оплату за електроенергію, додати іще сюди витрати на харчування, які кожного дня можна використовувати, але я не використовую.
Добавити сюди покупки, одяг і речі першої необхідності. Я думаю, всі розуміють, що це таке. Ну і розкошувати на ті тисячі, які залишаються з того, що нам приходить. Не знаю вчителів, які отримують по 20 тисяч зарплати, чесно. Знаю, що є зарплата 13 тисяч, знаю, що є зарплата 12, 10, 9. І знаю дуже багато своїх колег, які просто розрахувалися, тому що морально і психологічно не витримують ось цієї колотнечі, яка відбувається, і реально не можуть протриматися на плаву з такою величезною зарплатою. Коли ти отримуєш господарство, коли ти займаєшся іще чимось попутно, то можна ще якось виживати. А жити просто на голу ставку, то можна ходити з голою жопою. Це так, без сарказму, без всякого-всякого, а просто чиста правда. І багато там в коментарях, у нас вже було таке відео, мені писало людей, що їхні рідні, знайомі і друзі, які працювали в цій сфері, давним-давно вже пішли і не шкодують. Я шкодую, я не можу піти. Не тому, що там бронь, не тому, що там ще там щось. Ну, я це люблю, я не знаю, як це пояснити. Можливо, це якийсь мазохізм над собою, можливо, це ще там щось незрозуміле. Ти така хороша, ти так хочеш показатися в камеру, да? Покажи, яка вже тебе мордяка величезна стала. Сідай тут, сідай. Каштанчик десь наш побіг. Побіг гуляти каштанчик. А тобі сумно, да? Не показуй жопу. Карамелька. Я люблю дітей. Я не знаю. Це моє, напевно, призвання було ще з самого дитинства, коли ще ніхто не знав, хто ким буде, я зразу знав і хотів бути вчителем. Пішов вчитися на майстра виробничого навчання з професії кухар, кухар-кондитер. Працював в цій професії, а потім перейшов працювати в школу викладачем. В школі трішечки спокійніше і трішечки стабільніше. І працюю.
Отак ми і виживаємо. Ну, а господарство — це релакс, відпочинок, додатковий дохід, який був раніше і непоганий, так як я вже казав в одному із своїх попередніх відеороликів, що коли в мене було господарство, коли були нормальні часи, коли в моєму господарстві були корови, то я не розраховував на зарплату. Я взагалі навіть не чекав, коли вона приходить, і моя зарплатна карточка була не в мене. Я не знав, скільки там приходить і що там приходить. Мені вистачало того, що я торгував інкубаційним яйцем, мене забирали молоко, молодняк, і можна було реально прожити. Ми і жили, і одягалися, і харчувалися, і будувалися, і щось купляли. А зараз незрозуміло, як воно буде далі. Зменшувати поголів'я вже нема куди його зменшувати. Тримати 3 курки для себе і 2 гуски, ну також, якщо тримати 3, то можна тримати вже й 10. Хочеться на цьому також якось заробити. Тому якось так. Починаємо з 1 грудня вести нашу бухгалтерію.
Ну що, друзі, раночок 2 грудня. Зима на вулиці, але за погодою, яка на дворі, то виявляється, що, напевно, сьогодні або рання весна, або пізня осінь. Ось моїх 5800 стоїть в мішечках, 12 мішків, 3, 3, 3 і ось 3. Будемо відкривати і годувати наше господарство. Писали мені в коментарях, що щось я трішечки якийсь невеселий. Ось така кукурузка, сухенька, присухенька, жовта, прижовта. <clears throat> Дивіться, яка. Ой. Я не трішечки невеселий, я трішечки добре задовбаний. Задовбаний так, що я зранку не можу піднятися з ліжка. Каштанчик 5:30 приходить, починає мене будити, а я йому кажу, що каштанчик, слухай, піди ще трішечки поспи. Ніхто так рано вставати не буде, а вставати потрібно, тому що потрібно <clears throat> розрухуватися. Плюс до того всього я іще захворів. Так, це ячмінь. І ніяк мене <clears throat> та хвороба не пускає. Зранку, поки розходишся, розговоришся, то вже не хочеться нічого. Так, скільки в день у мене йде зерна? Два ось таких відра 15-літрових. Я несу в садок, де наші гуси. Ось така кукурузка. Беру їм порівну кукурудза, пшениця і ячмінь. Овесу не привезли мені цей раз, бо я протупив і забув сказати. Не працюють мої мозги. Не хочуть вони працювати. Два таких відра йде на садок. Відро висипаю в корито, там, де бігають індики і кури, і пів відра висипаю під хлівом, тут, де ходять іще кури. І виходить, скільки? Хто вміє рахувати, в коментарях можете написати. От вам і гроші, от вам птиця, і от вам ціна на інкубаційне яйце. Опа! Я уже іду. Ви ячмінь визбирали? О! О! Що, мої хороші? Що, мої хороші? О! О 6 ранку вимкнули світло і обходь господарство як хочеш. Повиїдали все? Молодці. Насипаємо їсти. Опа! Тікай.
І йдемо за ще одним відром. Біжіть їжте, біжіть. Ви хочете їсти, мої маленькі. Я йду до вас. Що ви розказуєте? Що ви розказуєте? Що таке? Що мої говоруни? Пусте відро. Що ти розказуєш? Скажіть, що вони нерозумні. Розумніші всіх розумних. <clears throat> Так було багато планів поприбирати ці всі срачельники, доприбирати все, доробити. І нічого в мене не виходить. Здоров'я моє сказало, що поки почекай. Ось тут розкопав, ось тут цеглу знайшов. Далі ж її там немає. Думав, закладу цеглою та, що там валяється на купі скидана. Та коли його все докладати, коли його все робити. Так. Виходимо звідси, шановні. Швиденько. На садок два відра, тому що ж бачили, скільки там птиці. В коментарях пишуть, скоро Різдво, пора робити вибраковку, вирізати птицю, та нема там з чого робити вибраковку. Там забереться звідти декілька качурів білих. І все. З гусей прибиратись нічого не буде, бо гуси всі там, можна сказати, підсортовані уже для того, щоб створювати сім'ї. Там нема що забирати, і нема що вирізати, і нема кого там їсти з яблуками, як мені в коментарях пишуть. Всі вони залишаються жити. З курей також немає що вирізати. Півні якісь приберуться і все. Ну, в основному залишається все так, як воно є. Плюс ще ж помогли собаки. І стосовно попереднього відеоролика, там де я розказував за інцидент з моїм качуром і поверненням грошей, Не хвилюйтеся, близько до серця не приймайте, гроші вертати ніхто не буде. Людина чітко і ясно написала, що я дав вам варіант, через який я можу вам віддячити за качура. Вибирати вам, якщо вам не підходить, тому вибачте. І взагалі я міг вам не писати. Ось і вся історія. Звичайно, що по-правильному це повернути ті кошти, які були мною надіслані, якби за неробочого качура, але як є, так і є. Тому ось така ось ситуація. Тікаємо. <clears throat> Але я, правда, ні на кого не ображаюся, просто трішечки зачепила несправедливість. А так, я на ті гроші і не розраховував, і я, правда, вже і забувся. Мені було головне, що людина хотіла отримати гроші за неробочого качура. Моя якби була вина, я гроші повернув. І все. Щоб моєї не було там провини. А то все залишається на совісті кожної людини. А як багато хто написав, бумеранг ніхто не відміняє. Так воно і є. <clears throat> Рано чи пізно воно в кожного в житті аукнеться. Але нехай все у всіх буде добре. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Все-таки я вірю в те, що добрих людей набагато більше, ніж недобрих. Всім всього доброго і до нових зустрічей. Де там моя бригада? Вони хочуть пити. Не так їсти, як пити. Так, сходьтеся.
Гусачок я його сюди перекинув. Там уже сидить окремо собі молоденька сім'я горбоносих. І вже цих потрібно ділити. Треба брати сітку, тут переділювати ось так територію. Оце стадо закривати окремо. Комогорів забирати окремо. Тому що вони вже починають паруватися, вони вже починають створювати собі сім'ї. А це нам не дуже підходить, так як вони самі хочуть. Треба зробити так, як треба нам. Але, в принципі, можна залишити їх і разом. Тут будуть бомбезні гусенята і тут будуть такі гуси просто шикардосні. Але потрачена купа грошей, десятки тисяч, щоб ви собі просто розуміли, за оцих комогорів. І хочеться отримати якийсь результат, а не кинути все в одну купу. Результат був би не гірший, але ж хочеться вже отримати їх в чистоті. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте життям, робіть добро. Грудень місяць – це пора дуже така цікава, атмосферна, наповнена різними святами, вірою в дива. Тому нехай обов'язково у кожного із нас збудеться мрія і буде те диво, про яке ми мріємо. І нехай це станеться неодмінно. Всім пока, до нових зустрічей. Я несу вам водичку. Ви вже не тікаєте? Да, ти вже щось розказуєш навіть. Бачите, вони не так їсти хочуть, як хочуть пити. За ніч повильопували всю воду. А я зранку бігом понасипав їсти, зараз буду наливати пити.